Привести будь-яку людину, незалежно від її стану, сили, агресії, у несвідомість, не смерть. Тобто, якщо я ламаю трахею, він помре. Тому я заводжу руку отак. Локоть під підборіддям. Передпліччя та біцепс здавлюють сонні артерії. Зараз ти похлопаєш, пам'ятаєш, по мені, коли ти почнеш гасмати.
Зразу.
Маленький секрет. Я не напрягаю цю руку. Це не питання біцепса. Я кладу її на біцепс лівої руки і лівим локтем торкаюся правого.
Важко.
Так. Тобто я попросив чемно за очі, за ноздрі підняти його голову, завів руку, взяв за біцепс. Важливо, між його спиною та моєю груддю немає простору. Тобто отак я прижався до нього і лівим локтем до правого. Спробуйте зараз, як ми це робимо, сидячи. Бо якщо є різниця в рості. Ну,
Просто такое завершити, да?
Ні, ні, стой, стой.
Катя, за что?
Мені буде незручно це робити отак. Тому я зроблю отак.
Раньше Наташа делала, то не хотіла.
Пам'ятаємо про хлопати.
Про хлопок, да. Я навіть не встиг. Я навіть не встиг підняти руку.
Хлопати. Це не потребує фізичної сили. І ось така ручка душить краще, ніж така. Як тонка веревка.
Бійтесь мене, так?
Саме найстрашніше в душителі.